Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Сьогодні, діти, у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Давайте, діти, з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, вірно, осінь. Скажіть, будь ласка, а в які кольори осінь пофарбувала природу? Так, жовтий, оранжевий, червоний. Ще залишилось трішечки зеленого. Скажіть, будь ласка, як називаються осінні місяці? Вірно, вересень, жовтень та листопад. А яке ж у нас небо восени? Так, вірно, небо практично постійно у нас похмуре, сіре. Що відбувається у нас з природою восени? Восени дні стають коротшими, а ночі довшими. Сонце піднімається на небосхилі вже не так високо, як улітку, тому його промені слабше прогрівають землю. Температура повітря знижується і з'являються перші заморозки. А зараз я пропоную вам послухати оповідання, яке називається «Жовте листя». Вкривається багрянцем клен. Він стоїть на узліссі замріяний, ніби сумує, що надійшов жовтень. Часом тихо зронить вирізблений свій лист. Ось налетить вітер і почне безжально зривати осінню красу зажуреного клена, оголить його і гулятиме серед голого гілля. А яка ніжна золота берізка на тлі синюватих ялинок, зелених сосен. Вона опустила свої віти і теж журиться, що скоро прийдуть холоди. Деякі квіточки ще не хочуть здаватися, поспішають доцвісти, поки перші морози не вдарять по них. Але й ці останні квіти теж ніби настражденно зажурені. Високо вгорі дзвінким передзвоном курличуть трикутники журавлів. Прямують на південь, поспішають. Десь перегукуються вгорі над нами і дикі гуси. На півночі вже холодно їм. Про яку пору року йде мова в оповіданні? Який згадується місяць? Які згадуються дерева?
Що сталося восени з берізкою та кленом? Які дерева залишаються зеленими? Про яких птахів ви почули в даному оповіданні? Що відбувається з цими птахами восени? А зараз давайте, діти, пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Осінні прикмети». Якщо ви почуєте слова, які відносяться до осені, треба плеснути в долоньку. Ну що, готові? Тоді починаємо. Листя падає. На вулиці дуже спекотно. Погода дощова та похмура. Земля вкрита теплим сніжним покривалом. Дерева розквітають. На дорогах калюжі та йде дощ. Звірі роблять запаси на зиму. Діти, ви добре впорались з цим завданням, тому я пропоную вам пограти ще в гру, яка називається «Продовж речення». На зміну літа прийшла осінь. Восени з дерев падає листя. Часто дме холодний вітер. Стелиться густий туман. У лісі восени виростає багато грибочків, вірно. З неба падає дрібний дощ. Сонце все рідше виглядає із-за хмар. Птахи відлітають до теплих країв. Молодці, діти, ви із цим завданням гарно впоралися. Нам вже час з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!